Всім привіт! Це канал Sneshka-Play, і як давно ми з вами не бачились. І сьогодні я нарешті зібралася зняти для вас відео. Відео не виходило дуже довго на моєму каналі, для цього були якісь певні причини. І сьогодні ми з вами повертаємось, вийшла нова якась гра. Ну як, вона не нова, вона достатньо давно її випустили, Kusbass вона називається, але її, коротше, змішали, скрутили із Schoolboyем. Так нам обіцяє розробник. Так що давайте, собственно, спробуємо, не будемо затягувати. Нова гра. Тут чомусь англійська розкладка.
How much longer?
We're almost there.
It's a pity you weren't able to meet your Nana while she was still alive.
Так, ладно, вони говорять.
Now you should at least tell her goodbye.
Хоча, чесно, ну я нічого такого поки не замічаю. Та сама гра, як і була раніше, я в неї колись грала одна, то нібито нічого такого на ній незвичайного немає. Так, зараз я добавлю трішки яркості. Відкрити двері. Що в ній такого незвичайного, я не розумію.
Everyone follow me.
Чи може вона изначально була? Так ні, начебто Schoolboy, він же ж перший, точніше, пізніше вийшов, чим ця гра. Чи може то просто вона потім обертів набрала? Ну добре, окей. Давайте іслідуємо, що це таке, блядь? Оце все іслідуємо. <laughs> В общем, ви мене зрозуміли. Так, а що мені потрібно зробити? Мені, по-моєму, потрібно повернутися до цього, до машини і взяти там якийсь ключ, якщо я не помиляюсь, нам потрібно буде відкрити там одні дверки. За нами тут якась бабка, по-моєму, повинна ганятись, якщо я все пам'ятаю. Блін, я вже, <laughs> чесно, я вже одвикла від цього всього, я вже не пам'ятаю, блін, як знімати ці відео, капець. Але я зараз в гарному настрої і буду дуже рада, якщо ви, блін, підтримаєте мене і підпишетесь на кінець на цей канал. Я ж, блін, я вас всіх люблю і хочу, щоб ви не пропускали мої відео.
Come on, grab the key. It must be in the
Так,
I know you grew up here, but there's something unsettling about
а що це за пиздюк? Можна дізнатись? Це він хто вообще, він чий? А, це моя сестра, да? Анюта. <laughs> Окей, в неї там свої заскоки в голові. Так, це наша сестра, наскільки я розумію. Трішки йобнута, але все ж. Ой, блядь.
Let's stay for a bit until the kids fall asleep.
Ніхіра собі, а чого? А це типа... <laughs> У мене слов бракує. Це типа в його мати вмерла? Ну, точніше, оцього персонажа, за якого ми граємо, баба? Бабуся? Що ви посідали, як... Бля, ну у нас этот батя такий якийсь грозний сидить. Що в нього з рукою?
Так, окей, а що у нас нічого немає? Де чайник? Де? А, чи, типа, блядь, ні електронного, ні такого самовара. Окей, поки родаки втикають, нам потрібно щось зробити. А що нам потрібно зробити? Знаєте, дуже погано, коли не пишуть, ну, що нам там потрібно зробити, якісь завдання. Так, сестра. Та я поняла, що ти співаєш. Ага, кровать. Ну, давайте підійдемо. Там, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, там, по-моєму, нужно перекинути, блядь, труну цю йобану, фу. Як це моторошно, піздець просто. Але я її не можу здвинути ніяк. Я ось біля неї прям ходю. Значок, ні? Чи мені здається? Я нічого взяти не можу. На вулиці, наскільки я розумію, ніч. О, блядь. Ну, давайте підемо поспимо. Ой, блядь, я провалююсь в текстури. <laughs> Окей, давайте підемо спати, в нас двері зачиняються, ні? Ми, типа, в одній кімнаті з сестрою, окей. Да, я все вірно зрозуміла, нам потрібно просто лягти поспати. А завтра з утра будемо. Я не знаю, куди нам потрібно йти, але кудись підемо. Чому ця гра, блін, там, коротше, писалось Schoolboy, Kusbass, оцей Runaway.
Brother, wake up!
Як з цією грою зв'язаний Schoolboy, я поки не розумію, тому що все те саме, як і тоді. Наскільки я.
Quiet! Don't wake them up.
Блять, я ще б так англійське хорошо понімала, як вони оце все пишуть.
<laughs>
Я не наскільки добре розумію англійську мову. Так, і що? О, господи, ти що, блядь? А де бабка? <laughs> В смысле? Ти що, бабку з'їла?
Quiet! Don't wake them up. <laughs> Hey, Slavic.
Ох, йоп твою мать.
Hi. We're playing games with our Nana. Want to join?
Хей, Славік, хей, блядь, я не встигаю читати.
Anya, what are you doing here? Nana's no longer with us.
В смысле, а де бабуся?
No, she's alive. She's standing right there.
А! Тю, блядь, ти що, йо? <laughs> Сука, бабка якась ненормальна напала на мене. Ахуєть. А, це сон! Нам приснився сон.
Is Anya already awake?
Окей, я вже думала, що це насправді з нами відбувається. Я в ахуї просто. Блядь, труни взагалі тепер немає. Що відбувається в цьому будинку? Хто?
Finally, come.
О, воскресла.
I thought you were dead.
Your Nana is
Ні, ну хорошо, <laughs> буде кому пиріжки пекти.
home anymore, but not old enough to perish just yet.
What did you do to my sister?
Офигеть.
Watch your tone when talking to your Nana. What sister? Better take that trash bag down before I whack you.
Так вона ж померла, в смысле?
Що тут відбувається? В смысле Нана? <laughs> В смысле Нана? Це моя клікуха. Бабка взяла собі мою клікуху, стирила. Мені потрібно винести мусор. Я в ахуї просто. Так, окей, бабка Нана нас заставила, блядь, як це непривично казати. Бабка Нана заставила нас викинути мусор. Сміття, окей, о, я бачу якусь цю ляльку.
This is Anyuta's doll.
This Anyuta's doll.
Why is it here?
Це, коротше, його сестри кукла, чому вона тут?
Something strange is. I need to hurry up and find my sister.
Не знаю, чому вона тут. Судя.
Hey.
Блять, можна так не лякати? Судя по тому, як. Точніше, судя по тому, що відбувається в цьому будинку, я вже не удивляюсь абсолютно нічому. Тому що.
Can't open it without a key.
В смысле?
It should be under the mat.
В смысле? Блять, так, тут є другий этаж, там, по-моєму, зайти нікуди не можна. Так, що од нас цей чувак хоче, ми можемо дізнатись чи ні? Віталік.
Hello? Was it you who arrived yesterday evening?
Yes? Why?
That old woman in your apartment is not your Nana. Come with me. I'll tell you everything.
I know that something strange is happening there, but why can't we talk here?
It's dangerous to stay here. That hag can appear at any moment.
Okay, lead the way then.
Блять, я нічого не розумію, але я буду йти за ним. Я ж кажу, я не настільки добре розумію англійську мову, чувак. Бля, як він странно ходить. Чому він мені на гопніка похож? Мені не одній, якщо вам теж, напишіть в коментарях. Ну прям копія гопнік.
This way. Hurry up.
Я можу сюди проникнути? Да, я можу. В смысле? Ні, ніяких реклам, ви про що? Що в мене немає вибору вже.
Almost there.
Так, окей, я подивилась рекламу, буду поки прямувати за ним. Далі не знаю, що нам покаже. Ну, я пам'ятаю, я слегка пам'ятаю цю гру, але в мене знову питання. Людоньки добрі, як ця гра зв'язана з Schoolboy єм? Можна мені, будь ласка, дізнатись? Я просто в шоці, блін. Взяли мене надули, типа, на ровному місці. Ну як так? Я вам навіть на прев'ю, і, блядь, якщо я не забуду, то я навіть поставлю, там писалося, що Schoolboy Runaway і Kusbass це, типа, одна гра. Ну, типа, обновленка якась. Що за подстава, алло, блядь? Ладно, окей. Так, що нам потрібно зробити?
Safe here. The hag this place exists.
Save here. Нам потрібно знайти якийсь сейф.
What on earth is going on here? Do you Know where my sister is?
I haven't seen her.
Твоя сестра, блядь. Фу, можна українську озвучку, будь ласочка? Я поки переведу це все переводчиком, у мене просто, блядь. Так, підожди, ми його повинні були доставити сюди, чи що?
There were others?
I had a friend long
Так, окей, давайте спустимось поки на низ.
dead in this place.
Я можу спуститись на низ? Так, 20. В смысле? 20 лет спустя?
This is a really cool place for a treehouse.
And I also know where you can get boards and tools.
Нічого собі, 20 років пройшло?
I'll show you.
Вам похожий цей чувак на чувака із Schoolboy? Мені поки не особо, але може це він і є, я не знаю. <laughs> Блять, не обов'язково так ходити, чуть-чуть дебільно, але окей. А куди ми прямуємо, чувак?
Wow. It feels like there was much less water. How do we get to the other side?
Нам потрібно перебратися якось на ту сторону, якщо я не помиляюсь. Десь я знаходила в минулій частині досточки, типа дві. І коли я ставила, ми могли з ним тоді перейти. Холодильник, блядь. А, в ахуї. Ну да, естественно, если я оттуда кину холодильник, то він прямо так рівно і ляже.
Whoa, that fall was epic.
Ну, блядь, це ж закон подлості, закон фізики. Ай.
Come on, let's go. We're almost there.
Идем.
What's the matter with you? This is a witch house. Let's leave before she notices.
It's just kitty tails. She's just a regular old woman.
But lads say...
Why are you so spooked? Do you want to build a treehouse or not?
I do want to.
Так, людоньки, я просто буду йти за ним. А він обов'язково мене кудись приведе. О, так це ж ми тут були щойно. Там, де бабка, оці родаки його. Тільки я не зрозуміла. Це типа 20 років спустя чи щось таке, блін. Взагалі не. А чому тоді він провів 20 років там, в цьому? В тих, блядь, що то взагалі таке було в тих річках?
That's the shed we need.
Там щось таке незрозуміло відбувалося.
Crap, she's also here. Just bend down so that she doesn't see us and follow me.
О, так це ж ця бабка, ні? Да, це вона. А, нам нужно присісти? А вона на нас нападати буде, чи що? Вона нас бачить, чувак. Чувак, вона нас бачить, я тобі кажу. А, ні, вона нас не бачить, окей. Блядь, так а де вона? Ох, ніхуя собі. А де вона родаків взяла, типа? Думаєш, безпалівно ми ходимо по трубам? Ой, блядь. Блядь. Мені здається, дуже даже палівно. Це ти у нас, у тебя маленький. О, в смысле?
Go ahead, I'll guard.
Why me all of a sudden?
А можна якось попускати розмову?
Let's draw. Fine. 1, 2, 3. Yeah, fine.
Один, два, три.
I'll go.
А, ми бігти повинні, да? Це був отчет до того, щоб бігти. Дайте мені управління! Чи він сам повинен бігти? А, він сам повинен. Бо в мене забрали. Блять, його бабка з'їла. А що мені.
Your friend was never found?
А що це, блядь, взагалі було? Можете мені.
Already village forgot about him, like he never existed.
О, в мене є кепка. В мене є кіпон і в мене є кукла.
His parents.
Is this why your mom and dad were acting so strange? But how is it possible?
During my childhood, there were always rumors around that this old woman was a witch. There's another woman who knows more about this. People say she went mad after her sister went missing.
Ні, я цю розмову не можу пропускати.
Now she lives isolated in an abandoned boiler room. Take this key. It opens the door in the drain pipe. Through this door, you can get to the boiler room.
Так, нам дали якийсь ключ. А від чого? Може, від того самого сейфа, про який він розповідав? Не знаю, не знаю, зараз розберемося. Так, отам я бачила, що світиться, давайте попрямуємо в ту сторону. А, знаєте що? Це, напевно, от в те, що ми тільки що грали, це, напевно, були якісь воспоминання про нього, типа. Ой, блядь, шина якась. Більше всього, що то було воспоминання, а це те, що зараз наяву. Наскільки я розумію, нам потрібно пробратися он туди. Він мені дав ключ. Блядь, а від чого ці ж... А, все, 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 я помню. Нам, по-моєму, їх треба сюди насадити.
It works, but I need more
Раз.
More.
tires. Looks like this is not enough.
Так, я пам'ятаю. Так, беремо ще одну шину. Їх, по-моєму, потрібно знайти аж 4 штуки.
A couple more pieces and the valve will rise. More!
Ні, треба ще. Оно, я бачу, світиться ще одна шина. Оно і ще десь. А, я туди не переберусь, в смислі. Чи переберусь? Чому він так медленно ходить? Блядь, я туди не перейду. І що мені робити? Дайте палку. А, окей. Це так працює. А чому я не можу? А, я не можу, блядь, ну ви генії просто. Чому так само ту палку там не можна було кинути? Це мені потрібно таскати якісь шини, блядь, ну. Називається L-логіка. Просто-напросто. От такі справи. Так, окей, це в нас третя шина, мені потрібно 4.
I think there's one more left.
Чи ні, чи 3?
Looks like this is not enough.
Ні, блядь, 4. А, я де ще мені одну знайти?
Так. Бігаємо, обдивляємося територію. Чи може таке три, але я щось неправильно прочитала. Добре, зараз розберемося, в принципі, я нікуди не спішу. Ні, навірно, таке три. Так, давайте тоді повертаємося і подивимося, блядь, що нам там далі, попробуємо щось зрозуміти. Англічанка з мене така собі, звісно. Це було дуже давно і неправда. Так що такі справи. Так, давайте тоді підбіжимо. Що там? Там щось писалося, я, блядь, ну. Я ж кажу, що я. А що це за масло стоїть? Каністра якась. Так, жми.
More!
Море, блядь!
Looks like this is not enough.
І що?
More! Looks like this is not enough.
Та потрібна ще одна, там же все, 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 все. Потрібна ще одна. Я ж пам'ятаю, що 4. Блядь, я досі дупля не віддаю. Для чого мені потрібна. Ой, блядь, що я несу? Як ця гра зв'язана із Schoolboy, блядь? Це просто замануха, типу, спеціально зробили. Я вже обрадувалася, вже сподівалася, що, типу, тут щас хайпану, щось прикольне буде. Ех. Ну, добре. Я не можу знайти шину, скат, колесо. Що мені робити? Що мені робити? В якому місці воно може бути, блядь? Отак завжди, знаєте, щось шукаєш, і остання річ, яку нам потрібно буде знайти, вона просто заховається так, що ти її в житті, блядь, не знайдеш. Ти просто тратиш свій час на те, щоб знайти якусь річ. Останню річ. Це просто така удержка игрока на самом деле. І іноді це дуже-дуже кумари. Не знаю, як вас, але мене прям піздець, як це кумари. Ну, блядь, дали, сказали А, скажіть і Б. Дали одне, дайте і друге. Навіщо так робити? Нічого не бачу взагалі, блядь. Де вона може бути, в якому місці, блядь? Фу, ну добре, друзі, отака частина в нас вийшла. Якщо хтось знає, чому ця гра якось зв'язана з Schoolboy, може, в них просто один розробник, типа, ну так в Метелі і в Schoolboy теж один розробник. Я не бачу, ну, не бачу зв'язку ніякого між цим. На цьому ми закінчимо. Якщо у вас є таке бажання, то ми з вами продовжимо. Просто напишіть в коментарях «хочу продовження». Отака серійка невеличка получилася. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже рада всіх бачити. Я нарешті повернулась. І всім пока-пока. До нових серій. <laughs>